Матвія, п'ятнадцятого розділу, з тридцять другого вірша. Ісус же покликав учнів своїх, сказав їм: «Жаль мені людей, що вже три дні знаходяться при мені і не мають що їсти. Відпустити їх голодними не хочу, щоб не ослабіли в дорозі». І учні його кажуть йому: «Звідки нам взяти в пустині стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу?» Ісус запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони відповіли: «Сім і декілька рибок». Тоді звелів людям посідати на землю, взявши сім хлібів та рибу і подякувавши Богові, ламав і давав учням своїм, а учні народові. І їли всі, і наситилися, і назбирали кусків, що залишилися сім повних кошів. А тих, що їли, було чотири тисячі чоловік, крім жінок та дітей. І відпустивши народ, він сів у човен і відплив околиці Магадалинські. Сідайте, будь ласка. Хочу вам розказати одну історію, яку, яка описана дуже-дуже давно, не описується, в якому то році було. Один, а, ну, за нього пишуть, він не так, як місіонер, як добродій. Він підприємець, мав бізнес. І одного разу, взявши свої кошти, він пішов, щоб допомагати людям. Він, це був Джон із е, Філадельфії. І коли він проїжджав десь на околицях Китаю, він бачить, як запряжений один віслюк і один хлопчик. І знаєте, ті, хто його везли, йому почали пояснювати, чому це так. І він каже, що хлопчик, він бачив, що у селі не хватало коштів для постройки церкви. І він каже батькові: продай одного вісля, і каже, я буду робити замість нього. І знаєте, що здивувало цього Джона, які емоції він описує, він каже: я просив Бога, щоб він захамав мене у такі спів, співчуття до Божого дому. Щоб він мав радість у виконанні такої праці. Согласимося, що праця важка. Але знаєте, ці співчуття, де важка праця, стає у радість. У радість тому, що ми це робимо в ім'я Господа і для Його слави. Знаєте, якщо звернутися про співчуття і працю, за, кожен за себе, то я думаю, ми багато чого можемо поділитися, багато чого сказати. Але, знаєте, думаючи про ці речі, я ще раз, ще раз зрозумів, що бездоганний приклад – це в словах Ісуса. Пам'ятаєте, я вже раз згадував ту пісню, що хор співає, де він каже: «Я піду, я умру». Це бездоганний приклад нашого Ісуса Христа. Це не просто любов, не просто слова. Це любов, яка померла за тебе і мене. Це ті співчуття любові в дії. Це произошла дія. Сьогодні брат нам нагадував вірш три шістнадцять, Йоанна три шістнадцять. І ми це видимо в дії. Це не просто фраза написана як вислів. Ні, це произошло. І це сталося за тебе і за мене. Тому давайте звернемо увагу на то, як впроваджувати співчуття в дії. Знаєте, і от роздумовуючи над цим, я зрозумів, що саме краще це впроваджувати по правилу тому, щоб жити радісно. Ви знаєте то правило, як треба, щоб жити радісно? І воно касається всіх одинаково. Треба дві речі. Треба жити і треба радіти. І тоді ми будемо жити радісно. Так само і співчуття в дії. Потрібно знати і мати бездоганний приклад. Коли ми маємо правильний бездоганний приклад, ми маємо до чого рівнятися і як іти. І я також знаходжу самий бездоганний приклад, це також у цій главі тридцять перший вірш. Так що люди дивувалися, бачачи, що німі розмовляють, каліки зцілені, криві ходять, а сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїлевого. Хіба це не бездоганний приклад для нас? Потрібно знати бездоганний приклад. І щоб ми зрозуміли це все, давайте ми подивимося на роль Ісуса. Ісус показує, що співчуття вимірюється не просто чувствами, а у практиці, в дії. Щось треба зробити, щоб побачили. Пам'ятаєте, як описується, коли приходить той, хто нуждається, і просить, і йому нічого не дається, і просто слова: «Іди з миром, я тебе благословив, іди голодний далі». В Ісуса не так було. До Ісуса хто звернувся, сразу дія, сразу практика в дії. Ісус хоче, Ісус показує, це, це Його роль. Згадаймо також роль Ісуса від створення світу. Пам'ятаєте, як описується Йоанн? Все начало бути через Нього. Ніщо не начало бути без Нього.
Великі діла. А пам'ятаєте, коли він родився як цар? Десь в обласному центрі, в самому лучшому роддомі. Ну так, ми би так хотіли. Але, але він родився в яслях, бо не було місця. Це його роль. Потім іще маленький, іще не може втікнути, або вже шукають батьків, бо хочуть його вбити. Скільки немовлят повбивали, його шукаючи. А потім іскушення, дьявол пристає до нього і починає іскушати. А потім він іде, і ті, хто мають його представляти, а вони кажуть, хіба з Назарета може бути щось добре? Оцінили його. А потім ганебна смерть заради тебе і мене. Брати і сестри, але потім було Воскресіння. Також для нас. Також для нашого оправдання. Це та радість, яку ми кожен рік святкуємо, яку ми постійно згадуємо, яка говориться в сторінках Писання, щоб ми про це не забували. У цьому всьому, що нас окружає, щоб ми про це не забували. Якщо ми говоримо про ці речі, чи бачимо ми співчуття в дії? Ісуса співчуття в дії до себе. Чи пережили ми, чи чувствуємо ми, наскільки Він добрий? І як Він багато зробив і пережив, щоб показати, що Він нас любить. Знаєте, роль Ісуса тут видна в цій главі, в цьому общенні з людьми, з учнями, і вона видна, що Він колективна лічність. І ви знаєте, Він колектив збирає не просто такий, знаєте, давайте п'ять тисяч людей, ви всі круг мене, а я буду радуватися. Ви будете мене превозносити. Колективна лічність бере і служить багато людям. Це його колектив. Він дивиться, кому помогти. Хто нуждається, хто потребує його. І тридцять перший вірш в кінці є другі, котрі і прославляли Бога Ізраїлевого. Це то, що сьогодні ми тут зібралися. Ми хочемо прославити Його за Його любов. Ми хочемо воздати Йому славу, бо Він того достойний. І я би хотів, щоб ми це робили в наших молитвах. Щоб в наших молитвах було дійсно чути про це, щоб Йому слава воздавалася.
Він постійно заботився про других. Він цього бажав. Він не робив це через силу. Він бажав. Він хотів заботитися про других. Я би хотів нам також нагадати ще одне місце, де говориться про заботу Бога про людей. Всім нам це відомо. Це книга Йони, четвертий розділ. Йона сильно засмутився цим і був роздратований. І молився він до Господа і сказав: «О Господи, чи не це я говорив, коли ще був у краї, в країні моїй? Тому я і втікав у Таршиш, бо знав, що ти Бог добрий і милосердний, і довготерпеливий, і багато милостивий, і жалієш про нещастя». Браті і сестри, я не хочу зараз сказати, що Йов був правий. Бо знаєте, якщо станемо перед дзеркалом, то я думаю, ми побачимо, що Йов нам когось нагадує. Він нам, він нам про когось говорить. Як ми часто праві. Але ви бачите, який Бог люблячий. Як Бог, як він описує у своїх розочаруваннях, але він розуміє, що такий Бог. Да, він очікував другого, він чекав для себе щось. Вже не говорю про то дерево, яке зійшло, зав'яло. Бог наш добрий. Багато людей стали ісцілені. Ми тут читаємо. Хто не розмовляв, розмовляли. Каліки зцілені, криві ходили, сліпі бачили. Багато було ісцілень. І може їм не треба було їсти. Може достатньо для них було, таку Бог велику милість зробив. А ви ще їсти хочете. Я думаю, це також нам когось нагадує. Але любов Ісуса, вона співчуває до людини, що вона голодна. Бог їх бачив, що вони голодні. Він не хотів, щоб вони ослабіли. Ви знаєте, що в цьому тексті, в цих ісціленнях, в цьому всьому розговорі, що тут общення йде Бога, Ісуса з людьми, я бачу Йоанна три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ. Іменно цей вірш тут говориться, що віддав Сина, щоб ніхто не погиб, але мав життя вічне. Це відкриває нам його намір, його співчуття. Він полюбив і віддав. Зауважмо, не тоді, коли нас було за що.
І Він не просто спас. Просто, знаєте, ну сьогодні не погибнеш, погибнеш другий раз. Ні. Він спас і каже, щоб мав життя вічне. Є перспектива. Він щось хоче ще більше дати. Як ви думаєте, той, хто ісцілився, він думав про їду? Знаєте, якщо візьмемо себе, то, звісно, коли нам май добре, тоді б ми май їли. Але як би нам добре не було, ми потребуємо їжі. Ми хочемо їсти. Ми стаємо голодні время від времени. І це також ще раз і ще раз звертає нас до вірша Йоанна три шістнадцять. Бо Він полюбив, Він хоче спасти. Як голодного нагодувати, так того, хто ще не спасений, Він хоче спасти. І як голодні, ми всі цього потребуємо. Хто ще не пережив. Сьогодні цей час благоприятний. Сьогодні Ісус звертається до кожного. Якщо навіть в тебе все й добре, в чому я трохи сумніваюся. Але якщо в тебе все й добре, все одно ти стаєш голодний. Бо ще нема тої насолоди, того пожива від Господа. Господь сам хоче тебе нагодувати. Прийди до Нього. Це те співчуття, яке Ісус предлагає, де Він у главній ролі. І про це треба нам молитися. І знаєте, одні будуть молитися і дякувати, прославляти, як тут написано Господа, що цей вірш, ця любов до нас, нас коснулася, що ми вийшли на заклик до неї. А другі, я б хотів, щоб вони молилися і отримали життя вічне, отримали цю любов, цю гарантію для вічного життя. Як впроваджувати співчуття в дії? Потрібно знати бездоганний приклад. В цьому прикладі ми бачимо роль Ісуса, ми бачимо, що Він колективна лічність, і Він заботиться про других. Як впроваджувати співчуття в дію? Я хочу наголосити, що у Ісуса сили не уменшувалися, а у учнів не прибавилися. Як прошлий раз, помните, принесли хліб і дві рибки, Він молився, так і тепер вони розуміли, що тільки Він може з цього всього так зробити. Тільки Він може нагодувати. Тільки Він може допомогти.
Вони добре помнили, як Ісус накормив людей у попередній раз. Тому потрібно дотримуватись головного правила. І головне правило – це довіряти тому, хто все може. Щоб впроваджувати співчуття в дію, потрібно дотримуватись головного правила. А головне правило – це довіряти тому, хто все може. Помните, я ще раз хочу нагадати нам Гедеона. До нього ангел з'являється і каже: Господь з тобою. Помните відповідь Гедеона? Так там описує, кби Господь зі мною, та не було би це, не було би це, не було би це. Було би все добре, як було з Авраамом і з другим. Знаєте, не допускаймо собі думку про своє життя, що тут Ісус може, а тут не може. Не ділім. Я розумію, що ми, як Гедеон, можемо багато чого перерахувати. Брати і сестри, але це наш погляд на то, на ту ситуацію, на цю дію. А Господь дивиться інакше. Не включаймо математику до сили Ісуса. Знаєте, я думаю, що ну, може би мені не виглядів дуже глупим, або коли б почав ге, учням указати, то б казав, ну так, ну, сім хлібів, ну, ну максимум можна тільки, щось, щось би почав якусь математику включати. Думало би ся, що ну да, реальні. Брати і сестри, не забуваймо, хто коло нас, хто нас кличе, хто полюбив і хто помер за наші гріхи. Не відкидуймо це. Я не кажу, що не повинно треба знати рахувати. Я не проти математики, не проти учоби. Але, брати і сестри, не застосовуймо її там, де Господь кличе, де потрібна довіра, де Господь каже, я полюбив, прийди. Прийди, і я дам, я подарую. Там, де Ісус закликає, там, де Ісус говорить і каже, прийди, це потрібно виконувати, треба йти.
Переживши чи не переживши цей вірш Йоанна три шістнадцять, бо так полюбив Бог світ. Знаєте, співчуття Ісуса вони дієві до всіх. До всіх вони дієві. Да, тут ми вже можемо поділити. До одних ти мій, і я за тебе помер. Це та любов зробила. Це ми, це ми переживаємо, це наша радість. Це все в нашому житті. А до інших, до других, чому ти ще не мій? Я тебе чекаю, я тебе кличу. Господь говорить про цю довіру. Наскільки ти довіряєш? Коли Господь каже, я тебе полюбив, я хочу спасти, кров пролита, жертва віддана. Чи довірив тися Господу? Чи зробив ти це? Чи відкрив ти своє серце і сказав Господь, я, вот я, спаси мене. Тому що Господь кличе. Знаєте, Ісусові співчуття, вони проявляються у всіх людських потребах. Ісус бажає, Він хоче, щоб кожен не заслабнув. Я думаю, ми багато можемо цьому поділитися, і багато в нашому житті цього було, де ми можемо це побачити. Він і зараз хоче. Він хоче допомагати, Він хоче, щоб ніхто не заслабнув, щоб ніхто не погиб, але мав життя вічне. Щоб всі спаслись і досягли істини. Він хоче, щоб всі наїлися. Сам Господь благословив той хліб і їли, і залишилося. Сам Господь, Бог Отець віддав жертву Ісуса Христа. І Він зараз скаже, візьми, скористуйся нею. Він кличе. Знаєте, дивлячись на ці вірші, я дивлюся на то, скільки перелічує багато калік було, і, і якое, скільки багато народа було. Знаєте, я думаю, що ми в своїх гріхах колись вигляділи як та толпа. Кожному щось бракує. Кожен потребує, щоб в чомусь його Ісус спас, ісцілив. Я не знаю зараз ваше життя. Я не знаю, може хтось бездоганний. Але я хочу сказати, що Писання каже, що всі грішні.
Я знаю по своїй житті, що багато нам треба просити прощення. Нам треба змінювати свою життя. Але без Ісуса це неможливо. Тому сьогодні сам Ісус кличе: не будь в толпі калік. Прийди до мене, я ісцелю. Я хочу спасти. Це Його заклик. Знаєте, співчуття Ісуса в дії, у цій пролитій крові, у цьому закликові, у цій любові, вони зробили нас гідними на добре діло. Вони зробили нас переселенцями до небесного гражданства. Скористуємося цим. Принесімо у наших молитвах всі свої думки до Господа. Ті, хто вже примирився, хто вже отримав цю любов, зацінив її, ми можемо, як тут в тридцять першому вірші прославили Бога Ізраїлева. Ті, хто ще не зробив це, сам Господь вас сьогодні закликає. Сам Ісус хоче вас ісцелити. Він хоче, щоб ви були здорові, здорові духовно. Він хоче, щоб ви мали вічність. Він хоче, щоб ви мали гражданство на небесах. Тому я закликаю вас, щоб ми зараз всі встали, роздумовуючи про свою життя, роздумовуючи про свої недуги духовні і роздумовуючи про те, що сьогодні є время благоприятне для спасіння. Давайте триста шістдесят перший номер пісні будемо співати. Я дуже вас прошу, щоб віднеслися чесно до свого серця, добре до заклику Господа. Вийшли, щоб ми в місті радувалися, в місті молилися, в місті прославляли Господа, щоб знайти спокій душам нашим.